Тож у нас вчора, пане Сергію, відбулася зустріч у форматі Рамштайну, відбулася вона онлайн, це вісімнадцята така зустріч, і зважаючи на певні там труднощі у діалозі щодо підтримки України із нашими американськими партнерами, багато очікували від цього Рамштайну. Що ми почули зрештою, і чи можемо сказати, що така зустріч, ну, цей формат досі він створює певний імпульс позитивний, конструктивний у озброєнні, в посиленні обороноздатності нашої армії. Які попередні от результати, підсумки от вчорашньої зустрічі?
Ну, знаєте, можна сказати, що це вісімнадцятий Рамштайн, тобто цей формат подорослішав нарешті, і а, ми можемо говорити про те, що а, ми а, маємо результати, які не є, мабуть, очевидними і не є доступними широкому загалу, але з огляду на виступ наших представників вже після цього Рамштайну, зокрема Іларіона Павлюка, ми можемо зробити висновок, що а, він відбувся, як мінімум.
Треба розуміти, що пріоритети нашої армії залишаються на такому, на даному етапі незмінними. Це посилення нашої протиповітряної оборони і забезпечення нас боєприпасами. Ну і відповідно посилення і збільшення кількості наших артилерійських систем. Тому ці задачі проговорювалися і вони залишаються першими на порядку денному. Далі ми говоримо, і власне ми про це вже почули, що Німеччина нам передає шість гелікоптерів, що серйозно може посилити як нашу і військово-морську складову, так і військово-повітряну складову, для того, щоб забезпечити виконання завдань іншого спектру. Ви знаєте, я іноді натякав на таке, що е, намагання здобути якогось паритету з росіянами на полі бою, тобто на сухопутному напрямку, дуже, ну, фактично задача така, яка не може бути виконана. Але це не означає, що ми маємо здаватися. Це означає, що ми маємо шукати інших шляхів і засобів збройної боротьби, як казав генерал Залужний, знайти такий собі новий порох. І цей новий порох може бути в тому числі військово-повітряною компонентою, який є от поставки цього обладнання. Далі, про це було сказано, до, до речі, знов-таки звертаюсь до цитати Іларіона Павлюка, що будуть передаватися а, різні види озброєння дальнього радіусу дії для того, щоб виконати стратегічні завдання або виконувати стратегічні завдання нашої оборони і нашого наступу, знищення об'єктів на території противника. Я маю надію, що на цьому саміті було прийнято рішення все ж таки, або буде прийматися в подальшому рішення щодо того, щоб ми могли використовувати західні засоби ураження проти території Російської Федерації. Але при цьому ми бачимо, що і ми не пасемо задніх, ми самі створюємо таку зброю, яка здатна наносити удари глибоко в глибині, на території противника для того, щоб уникнути таких жертв, які ми мали коли загинув наш розвідник. Таким чином ми говоримо, що робота триває, вона подорослішала. І повторюю ще раз, те, що нам не, не говорять про те, що саме в якій кількості нам передається, це не означає, що робота припинилася. Це, ну я би сказав так, в тому числі вимоги так, такого питання, як оперативна безпека. Противник не має знати заздалегідь і не мати, не має мати можливість підготуватися до використання такої зброї. А ви самі розумієте, наскільки це важливо, щоб ця зброя була несподіванка, про що так само говорив Іларіон Павлюк.
Ну, власне, якщо було б прийнято рішення у форматі Рамштайну стосовно, скажімо так, дозволу застосовувати інші типи озброєння західного виробництва по російській території для завдання ударів саме по об'єктах воєнного призначення, то очевидно, що про таке рішення офіційно ніхто би за підсумками зустрічі у форматі Рамштайну не оголошував. Чи варто нам тоді чекати подібних повідомлень уже неофіційно з посиланням на анонімні джерела в якійсь західній пресі на найближчим часом? Ну, якщо таке рішення, звісно, розглядали і прийняли його от уже у форматі Рамштайн.
Ну, ви знаєте, я б на це не дуже сподівався, радше би покладався на вірогідність того і ту інформацію, яка буде звучати щодо ураження того чи іншого об'єкту. Вже вивчаючи деталі ураження того чи іншого об'єкту на території Російської Федерації, ми можемо зробити певні висновки щодо е- можливості використання того чи іншого озброєння в тому, ну, в тому чи іншому конкретному випадку. Самі розумієте, про такі рішення офіційно повідомляти не будуть, тому що офіційно, ну, світова спільнота стоїть на позиціях недопущення ескалації конфлікту і так далі, і тому подібне. Тому давайте дивитися на практичні результати, що ми побачимо невдовзі, а самі будемо вже робити висновки, ну, базуючись на наших з вами знаннях в тому числі.
Певні, певні результати, власне, ударів по російській території ми вже бачимо. Ми бачимо, що системно така робота ведеться тими безпілотниками, дронами, іншими засобами, які може використовувати українське військо в теперішній час, на теперішньому етапі війни. І якщо ми бачимо, що з боку Росії ведеться просто таки значною мірою прямий терор проти цивільного населення, якщо ми на Харків поглянемо, то використовуються не дуже точні ракети, часто застарілі, але дуже руйнівні ракети, знову ж таки балістика, С триста перероблені і так далі, які б'ють просто по житлових будинках, аби спонукати, ну, мешканців Харкова чи то їхати з міста, створювати якийсь внутрішньо суспільний тиск в Україні і так далі. От з такою метою росіяни часто влаштовують ракетні обстріли. То коли ми дивимося на характер ударів по різноманітних регіонах Росії тими ж дронами, переважно йде мова або про об'єкти, скажімо так, енергетично-воєнної інфраструктури, це зберігання, місця зберігання паливно-мастильних матеріалів, дизелю, палива тощо, і також різноманітні воєнні заводи, об'єкти. На вашу думку, по яких об'єктах ефективніше зараз працювати, от бити дронами тощо, зважаючи на те, що російські оборонні заводи, навіть якщо вони не прикриті достатньою мірою П П О, це великі об'єкти, які двома чи трьома дронами дуже важко із ладу вивести.
Ви знаєте, я б тут сказав, ну, по-перше, на території Російської Федерації для нас є десятки, я б сказав, навіть сотні об'єктів, по яким доцільно було нанести удари. Але з огляду на те, що ми маємо достатньо обмежену кількість дальнобійних засобів ураження, ну, скажімо так, який завод буде працювати, якщо він не буде забезпечений електрикою? Тобто, відповідно до цього виникає логічна, логічний висновок, що необхідно наносити удари саме по об'єктах енергетичної інфраструктури, що, власне, нас росіяни навчили минулого року, намагаючись поставити нас на коліна. І другий елемент, ви знаєте, я хотів би нагадати, що існують загальновідомі три складові війни. Це гроші, гроші і ще раз гроші. І саме тому удар саме по Новатеку в Усть-Лузі слугував не тільки зменшенню безпосередньо бойового потенціалу російської армії щодо забезпечення пально-мастильними матеріалами, а зменшення так званої експортної можливості Російської Федерації щодо поставки вуглеводнів в інші країни, за які вона продовжує получати шалені кошти, за які вона наймає і найманців, за які вона випускає озброєння, бойову техніку. Тобто нанесення по таким об'єктам критичної інфраструктури і по енергетичним об'єктам на сьогоднішній день є найвищим нашим пріоритетом. А далі з появою більшої кількості озброєння, більших, більшої кількості одиниць засобів дальнього ураження ми можемо розглядати питання і аеродромів, які так само дуже дошкуляють нам, і знищення авіації на цих аеродромів та і інших об'єктів, які пов'язані з веденням терористичної війни проти України.